Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні хочу до вашої уваги запропонувати цікавий розклад з книжки Саші Грем 365 розкладів Таро до 21 липня, який називається «Розклад Гемінгвея». Розклад присвячений Гемінгвею, тому що сьогодні відзначається його день народження. Він народився 1899 року, тобто да, дуже давно-давно-давно. Дуже цікавий літератор, дуже цікавий автор. Я читала його прозу, не всю, звісно, що там не всі його роботи, але він дуже цікавий персонаж. Цікаве його життєпис цікавий, цікава його сприйняття світу, реальності і взагалі, ну, знаєте, людина, яка була таким собі адептом теорії змови, і да, всі вважали його трошки не в собі. Але, як виявилося, да, не дарма він переживав, не дарма він так, ну, все-таки був параноїком. І, ну, якщо цікаво вам, загугліть, почитайте, чому я так вважаю. Неймовірний персонаж, неймовірна людина. І чому саме такий розклад обрала Саша Грем, чи вона його склала, чи вона його десь знайшла, я не знаю. Але він дуже цікавий, тому що Гемінгвей працював за теорією айсберга, писав він її за принципом айсберга. І він стверджував, що дуже багато рівнів під поверхнею, да? Тобто айсберг у нас, ми ж бачимо тільки вершинку його, і ми розуміємо прекрасно, що ще під водою дуже велика частина його схована. Ну і, власне, от такий розклад про людину. Отже, розклад Гемінгвея, але я б його назвала навіть айсберг, людський айсберг, да, коли ти бачиш лише вершечок, але більша глибина схована внизу. От. Ну і, власне, таро, як і проза Гемінгвея, цитую авторку, дозволяє читачам заповнити пробіли своєю інтуїцією, так, тим, чого ми не бачимо. І питання цього розкладу засновані на темах, які в його творчості переважають. Я думаю, що буде цікаво. Давайте спробуємо, тому що я цей розклад роблю вперше. Для мене він також експериментальний. Я таке люблю, я таке практикую. Мені подобаються розклади позиційні. Коли вже є прописані питання, я не хейчу їх, да, тому що, ну, в практиці таролога, коли ви стикаєтеся з клієнтськими розкладами, звісно, що ви самі собі робите схему розкладу, так? Але коли це просто загальний розклад, чому б не скористатися такою можливістю? Розклад загальний, тому він може вам не зрезонувати. Якщо не резонує, нічого страшного, я не ваш таролог, це не ваш розклад, не ваш день, нічого страшного. Але все-таки попрошу послухати його, якщо ви на нього таки потрапили, з відкритим серцем, можливо, вам все-таки десь відгукнеться та інформація, яку я сьогодні буду озвучувати. Я взяла дуже цікаву колоду Таро, це Фей Таро, вона така фантасмагорична, незвичайна, дуже красиві тут образи, і вона досить така, можна навіть сказати, метафорична. Я це казала чи ні? Не пам'ятаю. Ну і, власне, розклад буде діяти не лише сьогодні, 21 липня, а й в будь-який момент, коли б ви на нього не потрапили, просто я його записую саме в цей день. Отже, давайте подивимося на розклад, який називається Гемінгуей, але я все-таки назву його розкладом Айсберг, тому що, да, ми будемо зараз досліджувати те, що сховано під водою або ж в глибинах наших. Так? Отже, він, до речі, цей розклад позиціонує вас, ну, багато, багато сфер зачіпає і такий досить філософський буде, тому давайте все-таки до нього ставитися більш філософськи, ніж практично. Отже, перше питання, яке моє ставлення до чоловіків? Так, лицар жезлів. Ну, в принципі, у вас, я не знаю, хто ви, чоловік чи жінка, в мене все-таки аудиторія більше жіноча, ніж чоловіча. Тому по лицарю жезлів я би сказала, що ви все-таки людина дуже зацікавлена в чоловіках. Тобто я би сказала, що це може бути, ну, ставлення хороше. По лицарю жезлів це багато активності, багато спілкування, багато взаємодії, це карта взаємодії. Це карта, можна навіть сказати, ну тут папуга у нас намальований, да? Він достатньо такий соціальний, вони живуть, по-перше, навіть якщо вони живуть в дикій природі, вони живуть в зграях, а якщо це домашні, то вони також потребують пари. Папуги на самоті дуже погано себе почувають. Дуже рідко папуга самостійно, ну, самітник, да, дуже гарно довго живе. Тобто їм потрібне соціальне середовище. Тому я можу сказати, що ваше ставлення до чоловіків досить таки активне. Я не можу сказати, що воно якесь там, знаєте, от, побутове чи, можливо, навіть якесь меркантильне. Ні, це карти цікавості, це карти уваги, це карти спілкування. Тобто навколо вас є чоловіки, ви з ними активно спілкуєтеся, і ставлення, ну, непогане, непогане, тобто хороше. І от у вас є бажання бути в цьому соціумі. Цього нікуди не дітися. Тобто, все-таки, можливо, ви працюєте в чоловічому колективі, навколо вас багато, або це, ну, просто у вас багато взаємодії такої. Окей, яке у вас ставлення до жінок з жінками, да, відношення, які єрофант. Так, а от до жінок у вас трошки Ну, по-перше, ну, якщо ви жінка, це може бути навіть, я зараз буду читати цю карту трошки в негативі, тому що це ставлення, от як повинна жінка себе поводити. Може попахиває трошки навіть жіночою мізогінією або внутрішньою мізогінією. Ну, тут уже до жінок багато, дивіться, мені просто подобається, що це Єрофант, він читає отакий от сувій, так, величезний список. І от жінка повинна, і понеслась, і, в общем, у вас до жінок, знаєте, що може бути, ну, якщо ви жінка, що це ваш критик внутрішній, так, нав'язаний там соціумом, патріархальним суспільством, так, і коли от до жінки вимоги, ти повинна бути господинькою, ти повинна бути берегинькою, ти повинна ще й кар'єру успішно побудувати, і соління на зиму закрити, і капусту наквасити, і дітей виховати, і в садочок зібрати, і чоловікові ще й соску дати. Да? Ну, тобто тут прям до жінки купа вимог і купа побажань. Тобто я думаю, що у вас стосунки з жінками і до жінок трошки все-таки вимогливі і занадто вимогливі, тому що тут, ну і власне, тут ще бажання навчити, провчити, та, хто як повинен себе поводити. Отака от історія. Ну, третя позиція, давайте подивимось, як вам зберегти ваше достоинство, коли ви знаходитесь під тиском. Цікаве, да, таке питання. Дев'ятка мечів. Ага, тут дуже якраз, да, у нас історія про те, що ви знаходитесь під тиском цього меча, хоч у нас тут він один, але ми говоримо про дев'ятку. Ну, дивіться, тут за захисну позицію потрібно ставати. Можливо, навіть, бачите, тут у людини є крила, тут у людини є вихід. Тобто вам потрібно нестандартно виходити із ситуації і шукати виходи там, де, можливо, ви їх не бачите, а вони є. Можливо, ви не відчуваєте, що вам саме в ті двері є вихід. Дивіться, ну тут, в принципі, да, просто трошки згуртуйся, можливо, навіть знайди нову позу і вийди на двір. Да, там же ж на дворі зоряне небо, а ти сидиш в закритому цьому приміщенні з цією дев'яткою мечів, яка на тебе давить, да, така от дамоклів меч нависає над тобою. От. Ну і, власне, як зберігати достоинство? Зберігати себе, зберігати своє тепло, знову ж таки, да, ми бачимо, що людина тут зберігає, ну, істота зберігає своє тепло, відсторонюється, да, від цього тиску, намагається відсторонитися, відсунутися від нього і, знову ж таки, шукати виходи, які якнайкраще будуть працювати з вами, да? Тобто, які не завжди можуть бути найлегшими, не завжди найочевидніші, але вони мають місце бути в плані того, що вони є. Да? Це не безвихідні ситуації, тобто тиск, який на вас спричиняється, це ніколи не патова ситуація. Це завжди, з неї завжди є вихід, да? Ви завжди можете вирулити з неї і знайти новий якийсь спосіб натхнення, так, ну, виходу з якоїсь кризи. Отже, чому вас навчає життя? Чому вас навчає життя? Туз жезлів. Насолоджуватися життям. Туз жезлів – це завжди про ріст, про, знову ж таки, це карта життя, запліднення. Да? Це карта, яка говорить, що ви навчаєтеся, життя вас навчає постійно шукати щось нове, постійно садити нові паростки, да, щоб вони проростали. Можливо, використовувати нові можливості, знаєте, як от двопільна або трипільна система агрокультури, коли дві частини вашого саду, землі, вони під засівання, третя відпочиває, да? І постійно йде зміна для того, щоб земля не виродилася, щоб була можливість постійно збирати з неї урожай. Тобто зміна урожаїв, зміна ваших планів, зміна, ну така от лабільність певна. Да? Тобто вас життя вчить, що з одного боку у вас завжди є можливість, да, щось робити, а з іншого боку, що не все постійне, що не все настільки от статичне і незмінне, як би нам всім хотілося. Да? Ми всі хочемо жити в зоні комфорту, але хочеться в неї хоча б заглянути в ту зону комфорту. От. Тому у вас про життя, ви, в принципі, насолоджуєтеся життям. У вас нема такого, що ви життя живете не своє. Ви живете своє життя, ви живете свої, ви робите свої помилки, ви робите свої досягнення, так, ви досягаєте чогось. І, власне, у вас по життю ви досить таки легко ставитеся до здобутків і втрат. От якось ви досить таки спокійно відноситесь до того, що у вас десь щось, да, як ви, там, якщо це матеріальне, то ви кажете, дякую, що грошима. От якось от ви легко до цього ставитесь. І вас навчило це життя. Це не за один день до вас це знання прийшло. Окей. П'ята позиція. Чому мене навчає смерть? Так. Колесо фортуни, що все мінливе, да? Ой, клас. Слухайте, такий розклад чудовий виходить. Колесо фортуни говорить, ну, навчає смерть, що всі ми під Богом ходимо, да, як то кажуть. Хто там вірує в одного Бога, хто там є скептиком, хто атеїстом, хто, можливо, агностик. Да? От все-таки, от, як не крути, вас смерть навчає, що все це лотерея, да? Що ти можеш умовно виїхати з небезпечного регіону, а тебе десь машина на переході збила або на тротуарі, да, не дай Боже, на хвилі останніх подій. Тобто Ситуації можуть бути абсолютно різними. Тобто вас смерть навчає тому, що вона прийде в будь-якому випадку, що всі ми смертні, що все станеться закономірно, по колесу фортуни, рано чи пізно. Ну, то ви так дуже, дуже філософськи до життя ставитеся. Мені подобається ваш підхід. Мені він просто дуже імпонує. Так, ну тут мені просто, да, ну і в принципі смерть, що теж в цьому колесо фортуні, да, в цій карті колеса фортуни, тут життям управляють, да, дві панянки, да, дві феї, життям оцих от рядових людей. Тобто ви розумієте, що все одно є якесь вище призначення, да, що, ну, ви вище своєї голови не стрибнете. От ви будете намагатися, старатися щось зробити, там, але все одно якийсь фаталізм у вас присутній. Ну, з цим можна працювати, з цим можна жити, да? В цьому щось є. Так, шоста позиція. Як вам зосередитися на головному? Ну, що там головне у вас, то ваше питання, да? Як вам зосередитися на цьому? Десятка пентаклів. Ну, тут вам дуже допомагає родина, або ж ваше професійне середовище, ваші здобутки, знову ж таки. Знаєте, тут, от, якщо зосередитись на головному, тут вам потрібно виокремлювати лише плюси. Тобто не зосереджуватися на негативі, так? Не зосереджуватися на якихось обов'язках, знову ж таки, єрофант у нас згори. Не зосереджувати, знову ж таки, мені тут все-таки йде мова ще, до речі, єрофант з десяткою пентаклів, от в цій зв'язочці, от ми все одно працюємо з картами, коли вони випадають, от хтось один під одним, або ж хід конем, тут уже хід конем я вже не буду зачіпати, але тут в цій історії по єрофанту і десятці пентаклів, я думаю, що для того, щоб зосередитись на головному, потрібно жити своє життя, а не чуже. Бо що десятка пентаклів може означати, коли ви живете проблемами родини. Я, в принципі, я говорила, що, можливо, ви живете дійсно своє життя, але вас можуть дьоргати, да? Вас можуть відволікати від тих ваших задач, які ви перед собою ставите глобальні. І от, власне, оці такі от, вроді би, дрібні, але, можливо, трохи назойливі, як це сказати українською, да, такі от моменти, які от просто крадуть час, да, які от просто не дають вам насолодитися максимально. І отут дійсно там може бути, да, що ви там на побутових задачах якихось втрачаєте час, втрачаєте енергію, втрачаєте натхнення, мотивацію, так? І, власне, таке може бути. Але в цілому, для того, щоб зосередитися, тут ще по десятці пентаклів, я думаю, що потрібно делегувати, тому що в десятці пентаклів всі займаються своїми справами. Діти граються, батьки займаються роботою, дід на пенсії сидить. Ну, тут, знову таки, тут у нас родина за столом, так, у них тут горить вогник, але вони ж до цього прийшли, вони до цього Займалися кожен своєю справою і прийшли на спільну вечерю. Так? Тобто тут все одно мені йде настрій того, що потрібно, ну, не те, щоб делегувати, так, але іноді не перебирати на себе всі-всі зобов'язання світу. Так, сьома позиція. Як вам краще спілкуватися? Ну, давайте дивитися. Двічка мечів. Так, вам краще спілкуватися. Ну, дивіться, мені здається, що тут спілкування якраз більше таке, ну, не з агресивної точки зору. Да? Тобто не завжди вам потрібно доказувати щось комусь в спілкуванні. Тому що двійка мечів, вона не завжди сприймає інформацію, вона не завжди взагалі готова якось взаємодіяти. Так? Тобто вона закривається, вона закриває свою сердечну чакру, вона закриває очі, у неї два меча. І тому я думаю, що вам краще спілкуватися без позиції того, щоб доказувати людині, людям щось. Да? Тобто аргументація — це класно, але коли вас не хочуть слухати, ну, типу, і не треба мітати бісер перед свинями, як то кажуть. Да, що це вам принесе? Нічого, тільки енергію свою витратите і будете почувати себе просто вижатим, як лимон. Да, і лимонаду з того навіть не вийде. От, ось така історія. Ну і давайте восьму позицію подивимося, що лежить під вершиною вашого айсберга. Подивимося просто, що нам карти скажуть і до чого мене це приведе, тому що я навіть не уявляю, як може відповісти ця колода. Ну, під вершиною вашого айсберга лежить дуже цілеспрямована людина, людина, яка готова дуже серйозно бути захисником не просто себе, не просто своєї позиції, не просто свого статусу, а чогось цінного, якихось цінностей, якогось такого, тут же ж росте у неї, да, деревце, якогось свого проекту, якихось своїх бажань, якихось своїх сподівань. Тобто у вас під вершиною айсберга, ну тут не старший аркан, тут молодший, да, тобто це змінна ситуація на даний момент, вона може дійсно мінятися, але знову ж таки під вершиною вашого айсберга дуже багато труда, тому що завжди сімка жезлів – це людина, яка вилізла на гору, вилізла на певну вершину. Ну, а айсберг, якби він же ж має вершину і має дно. Тобто, я тут до чого веду, що під вершиною айсберга величезна база, величезний ґрунт, да, ваших дій, ваших слів, ваших вчинків, усього вашого такого, ну, по суті, да, причинно-наслідкових зв'язків, які ви могли провести, як дослідити, да, що вас привело в цю точку, щось не випадкове, що ви тут знаходитеся не просто так і не дарма, що ви сюди, на цю вершину, на цю точку йшли довго, що ви вклали багато зусиль, що ви побудували дуже серйозні фундаменти, що ви навколо себе згуртували дуже таких цікавих людей, знову ж таки, да, чоловіки, жінки, да, є з чим працювати, є як з чим, скажімо, до чого можна поставитись простіше, до чогось можна поставитися більш серйозно, так? Ну і, власне, по сімці жезлів, я думаю, що у вас під вершиною вашого айсберга дуже-дуже багато ще досліджень, які ви, можливо, не готові зараз вскривати, але з часом ви до цього прийдете, і ваша, знаєте, от, ваше життя, воно не є поверхневим аж ніяк. Тобто воно дуже сильно насичене і подіями, і сенсами, і будь-якими такими, знаєте, серйозними філософськими категоріями. Я думаю, що ви дуже схильні до цього. Отже, на цьому у мене трошки, ну, я думаю, що все. Я думаю, що все я сказала, тому що далі це вже буде просто, знаєте, говорильня, аби говорити. Але основне, найцінніше, як на мене, це от така от вижимка получилась на даний момент. Дякую за увагу. Діліться своїми враженнями, своїми коментарями, тому що мені буде дуже приємно, це дуже допомагає просуванню контенту. І я бажаю вам знайти себе, свою базу, свій ґрунт і бути, знаєте, дуже стійкою одиницею. До зустрічі! Па-па!